Що таке useMemo в React? Давайте розберемо на простому прикладі. У нас є компонент app, в якому є два стейта: це count і number. І якщо ми їх будемо змінювати, ми будемо здійснювати ререндер нашого компоненту app і всіх його вкладених компонентів. Це в нас expensive component. І якщо ми зайдемо в наш expensive component, ми бачимо, що ось тут відбувається в нас калькуляція, яка загорнута в useMemo. І useMemo приймає таку штуку, як залежності, так як, в принципі, багато хуків в React. І якщо ми сюди передамо нашу пропсу num, то useMemo буде слідкувати за тим, щоб е, якщо ця пропса не змінюється, тоді він не буде здійснювати ререндер компонента. Тобто, якщо в нас змінюється, наприклад, тільки count, ми перемальовуємо все. І коли ми заходимо в компонент, useMemo бачить, що num він не змінився, і ререндер робити не потрібно. Е, Це дуже зручно, особливо коли в нас відбуваються складні обчислення. Е, Тут, для прикладу, просто зведення до квадрату, але в складних обчисленнях це може трошки оптимізувати роботу нашого проекту. Тому це дуже корисно знати.